Вітаю! Я Леонід Цикановський, це мій канал «Книгоогляд». Світовий рекорд встановив зенітно-ракетний полк протиповітряної оборони Росії у військово-морській базі Новоросійськ. З першого пострілу зенітно-ракетний комплекс С чотириста знищив маяк порту. Попали і розвалили нафіг оцю споруду на вході в бухту з лампочками на вершині. Як тепер будуть заходити в порт Новоросійськ цивільні і військові кораблі, невідомо. Якась доля успіху в цій унікальній події лежить і на Збройних силах України. В ніч на чотирнадцяте листопада ми нанесли потужний удар по нафтовому терміналу Шесхаріс в Новоросійську. Цей термінал є другим по значенню центром експорту нафти Російської Федерації. Атака була вдалою. Відомо про пошкодження нафтових стендів, нафтоналивних стендів, мережі трубопроводів і обладнання насосного, насосних установок для закачування нафти на танкери. Також потужний, потужний і точний удар був по позиціях того самого зенітно-ракетного полку С чотириста в Новоросійську. На позиціях відбулася детонація ракет. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Всі посилання під відео. До нас звернулись воїни, танкісти дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами для купівлі ночного дрона. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї святої справи. Дрон допоможе знищувати окупантів і збереже життя наших воїнів.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, е, воїни славнозвісної дев'яносто третьої бригади танкового батальйону, е, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам зни- знищувати ворога. Всіх бажаємо, бажаючих е, просимо долучитися. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Що відомо про цю атаку? Об'єкт атаки – це нафтоналивний комплекс Шесхаріс. Це один з найбільших терміналів на півдні Росії. Це кінцева точка трубопроводів компанії «Транснефть». Береговий комплекс має тридцять резервуарів для нафти по тридцять тисяч тонн кожний. Загальний об'єм більше дев'ятсот тисяч тонн. Нафтоналивний комплекс Шесхаріс спеціалізується на експорті мазуту. Для цього вони використовують шістнадцять резервуарів по тридцять тисяч тонн і дизеля. Для цього використовують десять резервуарів. Все інше для експорту російської нафти марки «Юралс». Цей нафтовий комплекс один з найбільших в Європейському Союзі і в Росії. Від його роботи залежить рівень світових цін на російську нафту марки «Юралс».
Юралс – це уральський, уральська суміш. В Росії багато різних за хімічним складом нафтових свердловин. Щоб привести всі ті сорти нафти до якогось одного стандарту, ще п'ятдесят років тому придумали такий стандарт – уральська суміш. Спеціальні підприємства в Росії, десь в районі там Татарстану, Башкирії, змішують різні сорти нафти в потрібних пропорціях. І на експорт іде вже єдиний стандарт російської нафти Юралс. Через погані новини з, світ... з Новоросійську світові біржі навіть підняли ціну на цей сорт нафти на нуль цілих сімдесят вісім сотих долара за, за барель. Барель – це бочка, трошки більше ста шістдесяти літрів. Така умовна міра об'єму. Але все одно ціна на російську нафту Юра зараз офіційна п'ятдесят три цілих вісім десятих долара за бочку. Е, але її зараз ніхто не хоче брати, цю російську нафту, по офіційній ціні п'ятдесят три цілих вісім десятих долара через санкції Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу. Тому, наприклад, в портах Балтійського моря цю нафту продають зі скидкою ще десять-одинадцять доларів за цю бочку. Вчорашні ціни продажу нафти на Балтиці сорок два сорок чотири долара за бочку. Хороші удари по російських нафтових портах на Чорному морі, спочатку по Туапсе декілька днів тому, а зараз по Новоросійську, приводять до падіння ціни продажу цих, з цих портів, бо є ризики для покупців нафти і їх танкери. Тому вони або вони не хочуть брати, або вимагають ще більшої знижки. Як тільки мені стане відомо ціни продажу нафти з російських портів на Чорному морі, я повідомлю. <clears throat> А удари наших ракет були дуже потужні. Місцева влада Новоросійська повідомила, що крім нафтобази і трубопроводів, по завантаженню нафти з цих трубопроводів, танкери були пошкоджені і пошкоджені пристрої для завантаження нафти на танкерів. Пошкоджені насоси перекачки нафти, і самі танкери теж отримали пошкодження. Один з них отримав сильні пошкодження, має поранено декілька членів екіпажу. Ну, Україна ще давно оголосила ці російські порти зоною війни, так що нема чого туди пливати, ходити. Окремо прилетіло по позиції зенітно-ракетного комплексу С чотириста. Це зараз один з найкращих, найкращий російський комплекс. В Ч п'ятнадцять тридцять сім, зенітно-ракетний кубанський, червонопрапорний полк зенітний. Очевидці кажуть про потужну детонацію, це вибухали ракети. А кожна з них має вагу до двох тонн, і там, там в них півтори тонни це паливо і боєголовка, а це воно все вибухає і горить. Новоросійськ.
Це єдине місце на Чорному морі, де є склади і пристрої для завантаження ракет «Калібр». Вони раніше були в Севастополі, але ми там їх побили добре, і вони втекли. І тому в Новоросійську головний і єдиний склад ракет «Калібр», тих самих, що потім запускають по мирних людях в Україну. Склад «Калібрів» також був уражений, там також почалась пожежа і була потужна детонація. Супутники Сполучених Штатів Америки фіксують масові пожежі в Новоросійську. Ще треба додати, що був потужний і успішний удар по нафтовому терміналу акціонерного товариства «Чорномортранснафта». Там також почались, почалась сильна пожежа. Як на мене, то удар був успішний. Міністерство оборони Росії повідомило, що за ніч збито шістдесят шість українських дронів над територією Краснодарського краю. Від себе добавлю, що всі інші, значить, прорвали систему протиповітряної оборони цієї військово-морської бази Росії. Це є класичний метод перевантаження протиповітряної оборони ворога. Спочатку летять дрони-обманки, вони не мають систем прицілювання і боєголовок. Вся система керування цих дронів – це китайська інерційна система навігації за чотири долара. Ну і точність у такої системи відповідна. Але в сторону Новоросійська вони летять добре. А ціна такої обманки в двадцять разів менша, ніж серйозний солідний дрон з хорошою системою навігації і боєголовкою. А російські засоби протиповітряної оборони змушені бити все підряд, бо вони не знають, які з цих дронів з боєголовками, а які ні. А слідом за обманками летять точні потужні ракети і дрони. Кажуть, були задіяні Довгий Нептун, Барс і, можливо, Фламінго. Але підтвердити це можна буде за декілька днів по наявності потужних воронок в Новоросійську. Інакше ми ніяк не можемо підтвердити. Я мав розмову з фахівцями, вони розповіли, що Фламінго реально в Україні може випускатись три-п'ять ракет щомісяця. Це нормальна взагалі для такої потужної ракети цифра. Зараз ідуть дослідні бойові пуски, тому інколи вони не попадають, чи інколи не долітають. Чи зможе ця ракета бути успішною, залежить від рівня фахової компетенції конструкторів і інженерів, що працюють над цією ракетою. Я маю надію, що декілька таких ударів по Туапсе і Новоросійську е, зможуть зупинити торгівлю російською нафтою на Чорному морі. Це залишить північних дикунів без грошей на війну в Україні. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.